Ти витрачаєш свої золоті роки. Саме в той період ти був найбільш пригніченим емоційно, ти був нещасним, ти не був впевнений в своєму кар'єрному шляху. Золоті роки – це не обов'язково те, що відбувається з тобою і ті події, які трапляються в твоєму житті. Що мені допомогло, це розуміння, ти можеш будь-що, але ти не можеш. Один з тих вечорів, коли хочеться покурити. Ти витрачаєш свої золоті роки. Таку фразу я почув в травні цього року, коли поїхав у подорож зі своїми друзями. І, як це часто буває в моєму випадку, це мене змусило задуматися. Тому, повернувшись, я задався питанням, логічним питанням, що взагалі означають золоті роки. Мені здається, що люди, коли говорять про це поняття, як правило, да, послухаючи миленіалів, вони роблять відсилку на одну з двох речей. Це або школьні роки, і я можу абсолютно погодитися, тому що це насправді період беззаботності, особливо старша школа. Так, у тебе є уроки, у тебе є вчителі, є батьки, які тебе трошки там напрягають, але водночас у тебе є безтурботність і, що більш головне, надія на світле майбутнє. Ти ще не ошпарений життям, ти маєш ці деякою мірою рожеві окуляри про те, що всі твої мрії, надії і бажання, вони будуть виконуватися, як тільки но ти закриєш цю главу життя, тобто школу. Друга річ, яка найчастіше всього вспливає в таких розмовах, слухаючи якихось дорослих уже людей за тридцять, за сорок, це студентські роки. І частково я теж можу погодитися, тому що це сто відсотків золоті роки з перспективи познання себе, з точки зору насиченості та різноманіття життєвих досвідів, особливо порівнюючи з тим, коли ти навчався в школі, і тут ти вирвався з цього гнізда, в тебе повна свобода, у тебе мінімальний контроль, якщо у тебе ще є гроші, то це все. Життя лафа. Під час цього періоду можна дійсно дуже багато чого дізнатися про себе, про свої цінності, отримати перші шрами, але водночас, чи я можу погодитися з тим, що студентські роки – це золоті роки, коли ти маєш впевненість в майбутньому, коли ти знаєш, що ти з себе представляєш, куди ти йдеш, що ти хочеш від цього життя? Напевно, ні. Чи ти можеш потенційно знайти хорошого романтичного партнера, з яким ти розділиш решту свого життя?
та набрати гарне коло з соціальної перспективи, декілька гарних друзів. Так, але це рідкість. Знову ж таки, тому що ти ще сирий, ти зелений, і ти багато чого не знаєш. Ти думаєш, що ти вже пізнав це життя, але насправді там ще дуже багато заготовлено всяких тестів і приколів, про які ти навіть не здогадуєшся. І мені здається, так само кількість тверезих днів під час твого студентського життя визначатиме, чи це були твої дійсно золоті роки, на які ти будеш озиратися і називати їх таким чином, чи все ж таки це просто такий період життя, який є перехідним в дещо інше. Тож тоді у мене виникло наступне питання, подивившись на ці два періоди в житті, тому що це вже було після того, як я випустився з університету. Якщо ці роки та періоди життя є золотими тільки в одній якійсь вертикалі, то чи взагалі існує це поняття? Чи все ж таки це просто ілюзія, яку ми створюємо заднім числом? Ось буквально нещодавно я наткнувся на ідею, яка змінила мій погляд на це. Це той факт, що золоті роки існують тільки в ретроспективі. Ти ніколи не маєш ностальгії за теперішнім. Це завжди ностальгія про минуле. І причина цьому є дуже простою. Дивлячись на своє минуле, ти бачиш те, що ті страхи, які ти мав на той момент, вони не здійснилися. А водночас те, що ти приймав за даність, воно було свого роду даром та тим, що ти не обов'язково так сильно цінував тоді. І автор цієї ідеї, він розповідає в якійсь книжці чи статті, точно не згадаю, про його розмову з дружиною, коли вони жили у Нью-Йорку, їм було там двадцять два двадцять три роки, мого віку плюс-мінус. І він їй каже: ось ти пам'ятаєш от ті роки, там тисяча дев'ятсот вісімдесяті, коли ми були беззаботними, у нас не було дітей, у нас не було стільки відповідальності, ми могли прокидатися в, у вихідний день, робити, що хочеш, потім піти у центральний парк на прогулянку, і навіть не дивлячись на годинник. В цей момент дружина вже, коли їм там за сорок, вона каже: стоп, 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 стоп. Я тобі з впевненістю кажу, за весь час, скільки я тебе знаю, а це вже там десятки років, саме в той період ти був найбільш пригніченим емоційно, ти був нещасним, ти не був впевнений в своєму кар'єрному шляху, у нас не було грошей, ти постійно переймався за те, як виглядатиме наше спільне майбутнє. І це пояснює досить багато речей, наприклад, чому підприємці згадують ранні дні початку стартапу, коли вони ще не підняли гроші від інвесторів, як якраз ці золоті роки. Бо у нас є тенденція романтизувати важкі періоди життя, тому що вони нас привели туди, де ми є зараз, особливо якщо воно все пройшло плюс-мінус гладко. Так, вони були складними, однак найбільш сакральні ці страхи, вони ніколи не матеріалізувалися. Хоча ти й був нещасним в моменті, зараз воно виглядає як період процвітання та еволюції. І, напевно, моєю улюбленою навичкою взагалі в спектрі всього можливого в цьому світі є підприємництво, але не у сенсі того, що тобі потрібно починати бізнес, а підприємництво з тієї точки зору, що ти як людина маєш вибір, ти контролюєш як ні, так чи інакше свої дії, свої рішення. Звісно, є зовнішні обставини, над якими ти не маєш контроль, але більшість речей в твоєму житті, ти, поки ти живий, ти можеш їх змінити. Тому я прийшов до висновку, до чого я вів, те, що золоті роки – це не обов'язково те, що відбувається з тобою і ті події, які трапляються в твоєму житті. А це те, що ти обираєш зробити золотим. Так, ти можеш завтра встати і сказати собі, ось з нового року або з наступного місяця, з грудня, цей місяць для мене буде золотим з точки зору здоров'я. Я як ніколи зроблю локін, візьмуся за дієту, за фітнес-протоколи і здам кров на початку місяця, і під кінець місяця зроблю так, що я буду відчувати себе найкраще за своє життя. Аналогічно ти можеш обрати, і для мене це є логічним абсолютно рішенням, що золоті роки з точки зору проведення часу з твоєю родиною та батьками, вони будуть у віці двадцяти-двадцяти п'яти років, тому що за цей період у тебе, скоріш за все, ще не буде своєї родини, твої батьки ще будуть в молодому віці, щоб у них було достатньо енергії проводити час з тобою, якось активно кудись подорожувати, десь там разом вийти, бо у тридцять-сорок ти навіть не матимеш змоги провести ці золоті роки в цій вертикалі, оскільки у тебе на той час, скоріш за все, буде велика відповідальність перед своєю власною родиною. Плюс, якщо подивитися правді в очі, то не факт, що на той момент твої батьки будуть живі. Ти маєш контроль зробити будь-який період в твоєму житті, в майбутньому, золотим з якоїсь перспективи. Так, я розумію, буде якийсь аспект удачі, буде якийсь аспект карми, судьби, називай це як хочеш. Але ти фундаментально, народившись, ти взяв у руки штурвал. І у тебе є повний контроль над тим, куди ти будеш звертати. Тому, свідомо визначивши для себе Що ти хочеш зробити золотим в своєму житті в певний період часу, тому що тут треба теж розуміти один момент. Ти можеш будь-що, але ти не можеш все і одразу. Завжди буде якийсь відбуватися обмін, trade-off. Ти будеш жертвувати одним, але при цьому будеш звільняти час, ресурси і фокус на тому, щоб пробустити себе в іншій сфері життя. І останнім часом, напевно, останні два роки через це нудне життя, про яке у мене є окреме відео на каналі, запрошую до перегляду після цього. Я часто задаюсь дійсно питанням, чи я просираю ці свої золоті роки, сидячи перед компом, працюючи маніакально. Але що мені допомогло, це розуміння моїх пріоритетів. Я для себе визначив, що з віку двадцяти до двадцяти п'яти років для мене це золоті часи для побудови фундаменту, для того, щоб далі збалансувати цю чашу вагів на інші аспекти, такі як соціальне життя, побудова родини, більше крутих досвідів. Це не означає, що за ці два роки у мене їх не було. Я також величезний адвокат ідеї про те, що ти повинен працювати спринтами і потім відпочивати, відключаючись повністю від роботи. І це може бути як і мікро, так і макромасштаби. Це може бути два тижні інтенсивної роботи і один вихідний, де ти нічого абсолютно не робиш. Це можуть бути чотири місяці інтенсивної роботи і два тижні відпустки. І для того, щоб кожен зміг знайти визначення цього поняття для самого себе, єдине, що ти можеш зробити, це максимізувати кількість прямих досвідів. Десь поїбашити, десь загнати себе в стресові ситуації, десь помилитися, ошпаритися, отримати шрами, зрозуміти, чого ти не хочеш, від, відштовхуючись від супротивного, зрозуміти, чого ти хочеш. І що є більш важливим для мене, дозволити цим прямим досвідом диктувати твої думки, а не навпаки. Ти можеш будувати скільки хочеш теорій, це я зрозумів за останній час, продумувати речі, але поки ти не виходиш в реальний світ і не пробуєш речі, ти не зможеш знайти правильних відповідей на будь-які питання. Чи це що таке золоті роки, чи це чи варто жити нудне життя, будь-що. Хочу заохочити себе в першу чергу, але і вас, глядачів, до того, щоб не чекати, поки ці золоті роки стануться з тобою, що їх хтось тобі оголосить, а просто виріши для себе, що ти хочеш від свого життя, і тоді вже в ретроспективі, озираючись на ті чи інші часи, ти будеш розуміти, ага, це було моє рішення, що ці роки я хотів зробити пріоритетними для родини, ці роки пріоритетними для кар'єри. Мені щось підказує, що таким чином ти зможеш мінімізувати жаль стосовно твоїх рішень та того, як розвернулося твоє життя.